Українська армія завдала ракетного удару по порту Феодосії в окупованому Криму і знищила російський великий десантний корабель «Новочеркаськ». Пожежу в порту після удару та вибух зняли і виклали в мережу жителі міста. Невдовзі інформацію про ураження корабля Чорноморського флоту Р Ф підтвердив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. У соцмережах подякував пілотам повітряних сил і всім причетним до операції. Водночас речник командування повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, завдяки скоординованим діям знищено і корабель, і окупантів.
Там скелет один залишився, от, власне, від цього корабля, обгоріло все, фактично вщент. Ну, після такого вибуху зрозуміло, що не лише сам корабель повністю знищений, ну, можливо, ще якась портова інфраструктура, можливо, якісь судна забезпечення, які були поруч, ну, можливо, і неможливо, а точно екіпаж корабля, який знаходився поруч.
За ефектне поповнення російського підводного Чорноморського флоту ще однією посудиною подякував повітряним силам президент Володимир Зеленський і запевнив, не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні. Новочеркаськ на початку війни мав висаджувати російський десант в Одесі. Про таке Суспільний Крим розповів військовий оглядач Олександр Коваленко. Окупанти ж його використовували у логістиці, зокрема замість Кримського мосту, тож вибухнути могли боєприпаси, що перевозив корабель із Росії до окупованого Криму.
Це могли бути крилаті ракети морського базування «Калібр» як варіант, і це могли бути і дрони «Камікадзе». До речі, детонація бойових частин дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» дійсно могла б спричинити настільки серйозний вибух.
У Феодосії в будинках поблизу порту вибуховою хвилею вибило вікна. Про це пишуть кримські пабліки. Зачепило і залізничний вокзал. У приміщенні вибило шибки та обсипалася штукатурка.
сімнадцяте липня, третя ночі, потужний вибух на Керченському мосту залишив його без двох прольотів на автомобільній частині. Це була спланована операція Служби безпеки України, яка для цього використала власну розробку – морські дрони «Sea Baby». Військовий експерт Павло Лакійчук каже, це був серйозний удар по логістиці росіян, адже так званий Кримський міст був важливою артерією для перекидання техніки та зброї в окупований Крим, а звідти на Південний фронт.
Можна порівняти, як працював міст дві тисячі двадцять другого року, чи навіть двадцять першого, як він працює зараз. Ну, власне кажучи, в нього створився такий собі пропускний режим, е, через загро-, навіть через загрозу ударів, через погоду, загрозу зміни погодних умов. І міст з моста, ну, в звичному нашому розумінні, коли під'їхав і поїхав далі, перетворився на такий собі ком-, ка пе пе.
Тут дымарь стоит.
С двора видно. Вон, зарево.
А це ніч тринадцятого вересня у Севастополі лунає потужний вибух. Місцеві фільмують пожежу на судноремонтному заводі. Згодом стало відомо, що було уражено два кораблі, які в цей час стояли у доках – десантний корабель «Мінськ» та підводний ракетоносій «Ростов-на-Дону». Він став першим в історії підводним човном, знищеним крилатою ракетою.
У нас тепер в активі знищений російський підводний човен, і також знищене дороговартісне обладнання і уражена фахова жива сила, яка була задіяна в ремонті і відновленні цих ворожих суден. Тому так, це вагомі результати.
Там взрыв, слышишь? Нет, Вань, смотри.
четвертого листопада вибухи пролунали і на судноремонтному заводі у Керчі. За даними ГУР, пошкоджень зазнав один із найсучасніших кораблів росіян, носій крилатих ракет «Калібр» «Аскольд».
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
А так, двадцять другого вересня севастопольці реагували на удар по будівлі штабу Чорноморського флоту. У розвідці цю спецоперацію назвали «крабовою пасткою». В момент атаки там відбувалася нарада керівництва флоту. Та це був удар не лише по штабу росіян, каже Андрій Юсов.
Це е, така предмет гордості і зомбування російського населення. Ось е, слава в лапках російського флоту. І, звичайно, так, такий нищівний удар, фактично знищення штабу і будівлі окупантів в Криму. Це, безумовно, репутаційна інформаційна поразка, яку важко чимось перекрити.
дві тисячі двадцять третій загалом став переламним для витіснення російського флоту в Чорному морі, каже військовий експерт Павло Лакійчук. Після ударів українських сил оборони Чорноморський флот перебазував свої кораблі із Севастополя переважно до Новоросійська.
Україна, не маючи свого потужного флоту, слабими начебто, але дуже творчими ударами загнала, ну, не просто в кут ворога, фактично його нейтралізувала.
Завдяки цьому Україні вдалося налагодити власний, без посередництва Росії, коридор для експорту зерна, відзначив на підсумковій прес-конференції президент Зеленський.
Всі високо оцінюють позбавлення російського флоту майже тотального, тотального їх домінування в українському Чорному морі і нав'язування постійного, що нам, а, що нам робити, що експортувати, тощо, принаймні це блокування економіки України, яка потім додає і дає можливість нашим воїнам, воїнам Стояти потужно на своїй землі.
Цього року сили оборони заходили в Крим фізично та розгорнули там український прапор, каже Андрій Юсов. Крім висадки десанту на Тарханкуті, в розвідці однією з найбільш вдалих операцій називають встановлення контролю над так званими вишками Бойка.
Кожна така успішна операція є проблемою для агресора з точки зору відновлення ланцюгів постачання, з точки зору відновлення графіків, з яких вони вибиваються, і удари по Кримському мосту, і повернення під контроль, під український контроль вишок Бойка, і десантні операції українських спецпризначенців Головного управління розвідки, в цілому діяльність Сил безпеки і оборони разом з рухом опору.
Голова С Б У Василь Малюк заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому кримські операції триватимуть. Експерти кажуть, важливо встановити вогневий контроль над аеродромами, а Джанкой має стати наступною Чорнобаївкою. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.